Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Хризантема – беззаперечна королева осені, має неймовірну палітру кольорів та квітує майже весь осінній сезон. Але потім садівники не знають, що з нею робити, а деякі навіть викидають горщики на смітник. Сьогодні я розповім вам, як зберегти хризантему взимку, щоб вона зростала у вас багато років. Почнемо ми з хризантем у горщиках. Якщо ви придбали ось таку хризантему та хочете оселити її в своєму саду, то не баріться, не чекайте, поки похолодає та хризантема повністю відквітує. Поки на вулиці тепло, варто її висадити у відкритий ґрунт, щоб в неї був час для вкорінення. Хризантема любить щільні суглинисті ґрунти. Якщо ж у вас на ділянці пісок, то додайте чорнозему чи трохи глини. В лунку також можна додати органічних добрив, перегній або компост. Дістаємо хризантему з горщика, розпрямляємо коріння та висаджуємо на рівень нижче 3-5 см, ніж вона зростала в горщику. Таким чином ви будете стимулювати навесні зростання нових бічних пагонів. Для посадки хризантеми оберіть просторе сонячне місце. Бажано, щоб сонячні промені освітлювали хризантему рівномірно з усіх боків. Тоді вона буде розвиватися рівномірно та утворювати саме кулю. Якщо ж ваші хризантеми вже зростають у вас в ґрунті, то є два шляхи, як зберегти їх на зиму. Перший – це викопати та занести в приміщення, що не промерзає. Це стосується примхливих, теплолюбних індійських хризантем або ж деяких сортів корейських. Засипаємо легким ґрунтом, можна компостом, тирсою або піском. І ставимо хризантеми або ж в підвал, де температура не опускається нижче 2-5 градусів, або навіть в теплицю. Якщо ж у вас хризантема, мультифлора чи інші сорти корейських, вона може зимувати у ґрунті. В обох випадках необхідно дочекатися, поки хризантема відквітує та почне вже засихати та скидати бутони і листя. Далі нам необхідно обрізати всі суцвіття на величину 10-15 см від землі, але не викидайте їх, вони нам ще знадобляться. Якщо ж ви залишаєте свою хризантему зимувати у відкритому ґрунті, то після обрізки її слід вкрити. Спочатку засипаємо щільний шар сухого ґрунту. Це може бути звичайний городний ґрунт або знов-таки тирса чи компост. І зверху можна покласти саме ті гілочки, які ми зрізали. Головне таке укриття не робити занадто рано, щоб хризантема не випріла. Отож дочекайтесь перших приморозків і потім вже починайте. Поки на вулиці тепло і хризантема у розпалі квітування, я раджу зробити їй підгодівлю. Це допоможе підготуватися кореневій системі до зими, а також подовжить квітування. Як бачите, нічого складного у догляді за хризантемами немає. А зробивши ці прості дії, ви будете милуватися ними ще багато років.